Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш. Ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Слово Господнє. Сьогодні хочу звернути увагу вашу на одну деталь. На одну деталь, але за якою скривається дуже важлива реальність. Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл: «Раві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю». Над цією подією є такі, таке покривало невідомого. Ми не знаємо, що з Натанаїлом там відбувалося під тою смоківницею. Не знаємо, з якою молитвою він звертався до Бога. Але точно знаємо, що це було його сильне внутрішнє переживання. І Ісус дав йому знак, що Бог його бачить, Бог його чує. І це дуже важливий, дуже ключовий для духовного життя момент. Ось вхопити оцей діалог з Богом. Нам перешкоджає часто той бардак, який в нас в голові, що ми чуємо багато власних страхів, проблем, а не слухаємо знаків Божих. Нам перешкоджають ще багато інших речей. Але я впевнений, що в кожного з вас є цей досвід того, що щось такого сталося, як у Филипа.
Що десь ви помолилися, попросили Бога, і щось відбулося, що інші навіть не знають. Але ви знаєте. Це була ваша молитва. І оце фундамент нашого внутрішнього зв'язку з Богом. В певному сенсі це найбільший скарб. Бо коли ми це вхопилися, тоді в кожній ситуації можна знайти відповідь, знайти керівництво, знайти опору. І цього нам бракує в щоденності найбільше. Щоб ми за цим досвідом своїм ішли, щоб не розмінювалося на різні турботи, проблеми, страхи, які завжди мільйон, але вони нас від, відривають від Бога і чинять нас сліпими. Бо ми тоді кудись йдемо, щось робимо, але не знаємо, чи воно приведе до добра, не приведе. А ось коли от є цей момент, що ми відчуваємо, що Бог сказав, от це треба чинити, тоді точно знаємо, що приведе. Сьогодні молімося про наше навернення в цьому, щоб ми той голос внутрішній, коли Бог до нас всередині, в душі, в сумлінні промовляє, щоб ми його слухали, за ним йшли, його не зраджували. Бо, повторюю, це фундамент нашого духовного життя. А всі документи церкви, проповіді священників, настанови – це тільки коментар, це тільки допомога. От наш зв'язок з Господом тут – це фундамент. Да, навчання потрібне, допомога потрібна, але коли є кому допомагати. Бо якщо в когось немає цього внутрішнього діалогу з, з Богом, якщо хтось не живе цією вірою в щоденності, що там поможеш? І ангели до нас промовляють там, в таємниці нашого серця. І щоб вони могли нам допомогти, ми повинні хотіти почути.
Молімося, щоб ми цей наш духовний слух розвивали. А він розвивається, коли ми віримо Слову Божому і робимо так, як треба. І коли в нас виходить, ми такі, а, працює. І чим більше ми йдемо за Божим Словом, тим більше бачимо, що це насправді відбувається, і тоді наша віра сильніша, і ми зростаємо. І це ключ. Святий Станіслав Папчинський, який тут нам товаришує, його мощі є серед нас, він міцно це підкреслював, що це фундамент духовного життя. Так, звісно, варто консультувати такі речі зі сповідником, з керівником, але фундамент не в керівнику, а в тому, щоб слухати Слово Боже, слухати ті знаки, які Бог посилає, і чинити. І тоді небо перед нами відкрите. Нехай Божа благодать всіх нас провадить, нехай ми будемо відкриті на Божі знаки і на керівництво і допомогу святих ангелів і архангелів. Амінь.